Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Неможливо залишитися спокійним і байдужим саме до розповіді Христа з жінкою-самарянкою. Це, хочу сказати, одна з найважливіших і найглибших бесід Христа. І нас вражає ще одна річ, що Господь здолав такий далекий шлях від Єрусалиму до Галілеї, щоб саме зустрітися у колодязя з цією жінкою. Замислимося заради однієї людини, а не багатьох. І для цього він долає шлях саме під спекотним сонцем, вдихаючи буквально палаюче повітря. Це була 6-та година, тобто полудні, самий пік спеки, і він знеможений від втоми, як звичайна людина хоче пити. І ось богомудрі люди задають таке питання, чому Господь йшов вдень, а не вночі? Тому що вночі пересуватися було значно легше, було прохолодно, не було такої спеки. Але ж ми знаємо з неодноразового свідчення Євангелія, що Господь усю ніч присвячував саме молитві, яка, за думкою богомудрих людей, є матір'ю чистот, тобто джерелом благородних якостей людини. А цілий день, не гаючи часу марно, ні жодної хвилини служінню людям. І ми бачимо це наш Господь Бог, який став одним з нас, Він став такою ж самою, як ми, людиною. Він той, хто розділяє весільну радість, перетворюючи воду в вино для бідних людей, для їхнього застілля. Він той, котрий плаче, побачивши мертвого свого друга Лазаря, а тепер він в знемозі від спраги. І може виникнути питання, чому він, будучи Богом, не зміг подолати своєю божественною силою цю звичайну людську спрагу. Але ж тоді він би не був би справжньою людиною. Тоді б людська природа була б відсторонена від таїнства спасіння людства, тобто вона була б взагалі нереальною в цьому важливому для світу значенні. І та перемога, котру він отримав над дияволом, гріхом і смертю, вона б не була б тією перемогою, до якої ми з вами долучаємося завдяки, чи, скажімо, дякуючи, безкінченно дякуючи тому, да, що в Христі перебувала людська природа, що Він Боголюдина. Ми знаємо добре, що Він нагодував 5 хлібами 5000 чоловік, Він йшов по воді, і теж можна було б задати таке питання, хіба б він не зміг би навіть одним словом чи однією думкою, не зміг би звеліти, щоб саме зі скелі чи з піску пробилося джерело води і таким чином вгамував би свою спрагу. Але ж тут дуже важливий момент. Якщо уважно ми читаємо Євангеліє, то ми не помітимо ні жодного прикладу, ні жодного разу, де б Господь звершував чудо заради себе, щоб себе нагодувати, чи вгамувати свою спрагу, чи полегшити свою біль. Він цілком долучається до людського життя. Тобто Він приймає усі наші скорботності, усі наші слабкості, немочі, болі і навіть саму смерть. І ми бачимо це навіть з самого початку, з його народження. Він втікає від меча Ірода, втікає як звичайна людина, і навіть у цьому прикладі він нас усіх навчає саме обережності і поміркованості. І чому це він робить? Він робить це не заради себе, він робить заради нас, тому що не прийшов ще час його. І коли наступає час, тобто коли йому прийдеться вступити в поєдинок зі дьяволом і смертю, то тоді він без будь-яких вагань мужньо вийде назустріч цим жорстоким ворогам людства заради того, щоб спасти нас, щоб смерть кожного з нас була життям вічним.
і де панує радість і благословенний мир. Тому апостол Павел каже, що Царство Боже – це не їжа чи питво, а це мир і радість у Дусі Святому. І ось коли Господь просить води у самарянки, дай мені пити, однак ми бачимо, що тут він просить не як творець у творіння, хоча він міг би це собі дозволити, він просить як звичайна людина у іншої людини. Тобто він смиряється до кінця, до кінця усього людського. І тим самим він навчає нас тому головному, що повинно бути в людському суспільстві, тобто повинно бути служіння один одному любов'ю і добром. І Господь у відповіді самарянки каже такими словами, що якби ти знала дар Божий, то говорить тобі, дай мені пити, то ти сама попросила б у нього, тому що він би дав би тобі води живої. І всякий, хто п'є цю воду, він знову захоче пити. А воду, котру я дам вам, то ніхто не захоче пити вовік, бо ця вода стане у ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Тобто це не проста вода, це сам Бог, це благодать, це сила вічного життя, яка здатна переродити цілком людину, її оновити, духовно зцілити для благословенного життя, якому не буде кінця. І саме цю воду, тобто благодать дарів Духа Святого, Господь пропонує людству. І джерелом цієї води є саме Церква Христова. В ній містяться усі дари благодаті Божі. І про це говорить навіть апостол Іоанн Богослов у Апокаліпсисі, він каже: «І показав мені Господь чисту річку води життя, світлу, як кристал, яка виходить під престолу Бога і Агнця. І серед вулиці його по той і по інший бік дерево життя, яке 12 раз в рік приносить плоди.
Листя життя для зцілення народів. Блаженні, котрі виконують заповіді Його, тому що їм буде право на дерево життя і війти в місто воротами. Дійсно, тут ми бачимо такий прямий натяк на те, що в церкві перебуває повнота дарів благодаті Святого Духа, ці самі листя життя, які зцілюють нас від гріха. Ми знаємо, що дуже важливу роль, надзвичайно важливу роль саме приймає вода в людському організмі, тому що від неї залежить життя людини. Дитині міститься десь приблизно 90% води, а вже дорослих людей, то він зменшується десь до 70%, так говорять вчені лікарі. От, і без цих от багато складних органічних процесів, які відбуваються в нашій природі завдяки води, не могло би бути життя людського тіла. І ми бачимо, що в цьому світі діє постійно, постійно закон руху, тобто все тече, все змінюється і ніщо не стоїть на місці. Нам може здаватися, що камінь, він нерухомий, а насправді в його надрах, виявляється, відбувається такий живий, такий постійний рух, що ми можемо навіть здивуватися. От. І отож, хіба це не належить людському духу, хіба він може бути нерухомим, тим більше він є безсмертним, він є наближеним до Бога. І в нашому людському духу, тобто безсмертній душі, завжди безперервно відбуваються дуже важливі, вже вищого такого змісту, виміру процеси, які все роблять для того, щоб направити нас на пошуки істинного життя, удосконалюючись, да, йдучи шляхом добра, любові, співстраждання, співчуття, терпіння, стриманості, смирення і мудрості, ми досягаємо Духа Святого, який є джерелом благодаті дарів духовних. І таким чином ми виконуємо свою головну мету нашого швидкоминучого земного життя – це прийти максимальне єднання з Богом. Дуже чудово сказав в свій час святитель Феофан Затворник. Він каже, якщо хтось прагне чого-небудь, то але справжню Задовільність людських потреб може дати лише тільки Дух Святий, життя у Дусі Святому. Хто прагне знання, йди до Христа, тому що Він є оцим єдиним великим світлом, яке здатне просвітити кожного з нас. Хто прагне, щоб було прощення його гріхів і погасити полум'я совісті, яка докоряє тебе за твої вчинки, то ти йди до Христа, тому що Він підніс твої гріхи на древо Хреста і рукописання їх розірвав повністю. Якщо ти прагнеш спокою, миру душевного, то ти теж йди до Христа, тому що Він є саме тим великим і вічним скарбом, володіння яким допоможе тобі здолати будь-які негаразди і болі. Якщо ти хочеш сили, то сила нездоланна саме у нього. Якщо ти шукаєш слави, то слава понадсвітня у нього. Тільки Він може здолати і вирішити весь наш розпач, гніт наш відчай і розчарованість у цьому житті. Тільки Він може єдине розірвати кайдани наших страстей, може розвіяти наші скорботи і може звільнити від перешкод і спокус шлях, що веде до життя. І тому підемо всі до Нього, єдиного істинного Спасителя і Визволителя світу. Амінь.